Ця істота найбезжальніша та найбільш небезпечна в українській міфології. Велетенське, понад 2,5 метри тіло воїна, голова розлюченого собаки, гострі ікла, між якими залишки людського м'яса. Вона відома у світі як кінокефал. Наші ж предки нарекли її песиголовцем. В українців песиголовець має свою символічність. Це жорстокі орди ворогів, які заходять у села та знищують усіх. Повір'я кажуть, здолати песиголовця складно, але можна. Та не силою, а хитрістю. Повний місяць освітлював старі хатини села Горінчеве тієї темної ночі, а серед місцевих зростала напруга. В село зайшли песиголовці. Баба Головканя почула, як скрипнули вхідні двері. В оселю жінки вдерся песиголовець, але замість того, щоб напасти, хрипло спитав.
Бабцю, а чи є в тебе щось поїсти?
Нічого в мене немає. Іди під три чорти. Сама не доїдаю, он одні кості та шкіра обвисла.
Песиголовець оцінив жінку поглядом і певно вирішив, що та не бреше. Аж раптом Головканя каже.
Хоча стій, є в мене капуста в діжці, стоїть у сінях. Пішли, покажу.
Не відмовлюся.
Велетень забився головою в діжку та жадібно ковтав капусту. А баба, як побачила, що песиголовець нагнувся, схопила сокиру і пересікла йому поперек.
От паразит.
Повний місяць освітлював село тієї ночі, і було чудово видно силует Головкані, що несла в поле в мішку тіло песиголовця. У середньовіччі віра в кінокефалів поширювалася всією Європою, а самі істоти, за переказами, жили в Індії, Лівії, Ефіопії та Скіфії. До української міфології ці легенди перейшли, ймовірно, з візантійських джерел. Згідно з оповідями, іноді песиголовці мають одне око, а в деяких випадках лише одну руку. Голос у них хриплий, як у брехливого собаки. Вони вправно володіють знаряддями праці та зброєю, та, незважаючи на габарити, дуже швидкі, наче вовки. За легендами, песиголовці існують і досі. Вони і нині знищують українські села і міста, не жаліючи місцевих жителів. Друзі, якщо вам подобається контент, який ми робимо, підтримайте «ШоТам» монеткою за посиланням у дописі. Ми будемо дуже вдячні, і це надасть нам можливість надалі знайомити вас із містичним потойбіччям України.